Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні буде відео, де я розповім, яке навісне обладнання я хочу докупити до свого мототрактора. Ось чому докупити, бо деяке навісне обладнання я вже маю. Це ґрунтофреза, яка йшла в комплекті з мототрактором на метр двадцять. Потім купив картоплекопалку фірми Ч П Крючкова. Теж доволі така непогана транспортерна копалочка. Також докупив ще двохкорпусний плуг два двадцять. Ось, теж виробництво Ч П Крючков. Дивіться, плуг ще не пробував, не іспитував в роботі, тому я не знаю, як працює. Але дивіться, що я помітив, ще навіть до того, як я мав на ньому щось орати, то там потрібно дещо переробити. Ну, тобто з завода воно вже трохи було зроблено неправильно. Дивився відеоогляд цього плужка, то там ніби все правильно зроблено, а в мене якось неправильно. Тому я не знаю, чи це іменно в цьому вони натопили, да трошки не так зробили. А може це і не Ч П Крючкова, може це хтось сам десь кліпає, да продають на магазини. Ось, бо купляв я цей плуг також в магазині «Партнер», місто Новоград-Волинський, там де й трактора брав. Ось, тому плуг треба буде переробляти, тому в подальшому я ще також зніму відео по модернізації плуга. Також буду збирати фрезу, теж покажу на відео в ближайшому часі. І копалочку теж покажу. Ось. Зніму окреме відео, яке навісне я вже маю. То ви зможете більш детально подивитись, побачити. Я більш детально розповім про навісне, де що треба доробити. Ось, тому якось так. А сьогодні розповім про навісне, яке я хочу докупити. Тому не перемикайте, бо буде дуже цікаво. Ну що ж, поїхали. Дивіться. Хочу купити таку сівалочку восьмирядну. Сівалка зернова для мотоблока, ну і вона якби підходить до мототрактора. Восьмирядна дискова з бункером для добрив. Ось. Чим прикольно, що зразу добрива засипаються в окремий бункер. Ось бачите, розділено на два бункери, в один засипаються зернові культури, а в один добриво. І це плюс, бо не потрібно буде потім якось окремо те добриво розсівати.
Тому я думаю, краще доплатити, скільки там вона може на пару тисяч дорожче, чим е, обична без цього бункера на добрива. Лучше доплатити, чим потім чи вручну, чи як його думати, як його там досівати ті добрива. Характеристики зараз глянемо. Працює від ґрунтозачепів. Робоча швидкість шість кілометрів за годину. Дивіться, які культури можна висівати. Пшеницю, ячмінь, жито, овес, горох, гречка, просо, середньо- та дрібнонасінні зернові культури. О, прикольно, стільки багато всього можна висівати. Я думаю, це чудово. Е, далі. Кількість рядків вісім штук. Потужність мотоблока там чи мототрактора має бути не менше восьми кінських сил. Так, продуктивність нуль цілих сім десятих гектар за годину. О, прикольно, сімдесят соток за годину. Грубо говоря, час двадцять і у вас гектар засіяно поле. Прикольно. Ширина загортання насіння два десять. Коротше, два метри десять сантиметрів. Ну, грубо говоря, два метри, да? Ну, непогано, в принципі. За один прохід два метри засівати, то, думаю, прикольно. Маса такої сівалки тут пише вісімдесят чотири кілограми. Ну, це плюс-мінус, я не думаю, що вони точно там вагу пишуть. Ну, грубо говоря, коротше, вісімдесят кілограм. Ось тому, ну, в принципі, така непогана сівалочка, я вам скажу. Ось, тому хочу таку придбати. Ну, це я ще не впевнений на сто відсотків, тому що я не знаю, якщо будемо з братом займатися полями, да, будемо засівати на продаж зерно, то тоді я думаю, що я її куплю. А так поки під питанням. Ну, в планах є, скажімо так. В подальшому, щоб таку купити собі. Ну, така прикольна, я, я вам скажу, ну, і гарно виглядає, я думаю, що працювати на такій сівалочці буде саме задоволення. Так, яке ще навісне я хочу купити? Це буде роторна коса ка пе нуль дев'ять. Дивіться, там є різні маркування, але я дивлюся ка пе нуль дев'ять або ка пе нуль дев'ять ем. Там йде з високими чашками цими. Ось. Щоб трава не наматувала, буде краще працювати на ній. Тому зараз більш детально я про цю роторну косу розповім.
Коса роторна ремінна ка пе нуль дев'ять ем. Зараз почитаємо її характеристики. Так, дивіться. У ка пе нуль дев'ять ем склянки підняті в два рази вище, ніж у аналогічних косарок даного типу, завдяки чому трава не намотується на ножі і не накопичується між склянками. Завдяки цьому ця модель відмінно підходить для скошування високої трави чи кукурудзи. Конструкція косарки регульована. Ви можете виставляти висоту зрізу трави за допомогою спеціальних санок. Так, дивіться, особливості такої косарки. Велика ширина захвату, ремінний привід, мінімальна висота зрізу трави, простота в обслуговуванні, ковані ножі, збільшена висота склянок ротора. Продуктивність нуль цілих дві десятих гектари за годину. Тобто двадцять сотих за годину можна косити. Ширина захвату, дивіться, вісімдесят п'ять сантиметрів. Так, маса шістдесят чотири кілограми пише. Ну, плюс-мінус, я думаю, кілограм шістдесят тут точно є. Так, робоча швидкість від двох до чотирьох кілометрів за годину. Кількість ножів вісім штук, по чотири на кожному диску. Частота обертання дисків до трьох тисяч шістсот обертів за хвилину. Ну, непогано. Ну, робоча швидкість, дивіться, буде залежати від того, наскільки густа і висока трава. Ну, зрозуміло, якщо трава не дуже густа і не висока, то швидкість буде скоріше. Ну, можна буде скоріше їхати. Якщо, виходить, трава висока і густа, тоді вже треба буде помаліше косити. Ось, щоб, ну, щоб воно вспівало зрізати і щоб не намотувало, там, не, цей, не тормозило диски. Ось, тому якось так. Отака косарочка. Прикольно, мені подобається, дійсно, така непогана, непогана. Тому буду таку брати. Ну, косарочку буду брати, це сто відсотків. Тому що косить сіно в господарстві це потрібно. У мене є корова, сіно заготовлять по-любому треба буде. Ось. Плюс людям так само можна буде косити, якщо буде хто просити. Тому косарочка це буде сто відсотків. Буду її брати. Що я планую ще купляти? Це в нас буде граблі-ворошилки. Як ще кажуть, сонечко. На чотири колеса. Ось така, як на картинці, бачите? Ну, може не саме цю я буду брати, але на чотири цих колеса це точно.
Я маю на увазі, може буде кольором іншим, там червоним чи синім. Ну, то я скажу вам так, колір то не головне. Головне, щоб якісне було обладнання. Щоб якість була нормальна. Ну, хоча б більш-менш, щоб якість була нормальна, скажімо так. Ну, але я думаю, що потім прийдеться все одно щось доробляти, то таке, коротше. Граблі сонечко являє собою зручний пристрій, який підійде для різних виробників мотоблоків і мототракторів. Він дозволить перевертати сіно чи збирати його в валок. Застосування даних граблів ворошилок істинно збільшить ефективність роботи з прибиранням сіна, а також дозволить прискорити висихання скошеної трави і не допустити її згнивання. Ось такі граблі сонечко. Прикольні, я вам скажу. Теж давно дивився, поглядав на такі. Ну теж, у, як кажуть, в хазяйстві пригодиться, бо по-любому треба буде те сіно ворошити, підсушувати, потім згрібати в волок, ось, потім перевозити, тому це така річ, яка дійсно потрібна також в господарстві. Граблі-ворошилки підходять для мотоблоків, мототракторів від восьми кінських сил. Ну, так само, як і косарка. Коротше, ось такі граблі сонечка. Я думаю, теж чудові будуть для роботи. Дивіться, друзі. Також буду знімати в роботі це все, як я буду працювати на цьому обладнанні. І ви все зможете побачити, як він працює і на що здатен цей мототрактор. Тому буде дуже цікаво, друзі. Ось таке навісне обладнання я планую придбати в найближчому часі. Ось, і буду працювати на ньому і все буду показувати. По можливості, звісно, буду все знімати, показувати, може, які доработки будуть, допрацювання навісного. Все буду на каналі показувати. Тому, якщо хтось ще не підписався, підписуйтесь на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, щоб не пропустити нічого цікавого. Ось, також ставте лайки, пишіть коментарі. Це допоможе мені в подальшому розвитку мого каналу. Не забувайте, що на п'ятсот підписників буде розіграш. Там я вже розіграю п'ятсот гривень. Дякую всім за підтримку мого каналу. Дякую всім, хто підписується. А, до речі, друзі, ще забув сказати. Ще планую брати трьохточку на цей мототрактор. І також буду встановлювати і зніму відео, все покажу. Ось, бо я так зрозумів, що без трьохточки буде не дуже комфортно працювати на мототракторі. Бо все-таки з трьохточкою можна більш-менш нормально настроїти і плуги, ну і взагалі все навісне. Ось, тому це якби трьохточка це буде плюс. Дивіться, думав ще взяти картоплесажалку, щоб садити картоплю. Але потім подумав, ми, в принципі, садимо картоплю не так, як всі садять, да, там по шістдесят сантиметрів чи скільки там, чи п'ятдесят між рядами. А ми садимо близенько. Получається, ми під плуг садимо, ну як під коня садять під плуг. Там один ряд роблять, потім накривають і потім знову підкладають. Тому я думаю, що будемо садити, мабуть, так само під плуг. Ось. Тому, в принципі, я подумав, що мені сажалка не потрібна. Тому якось так. Більш ніякого навісного обладнання я поки що не планую. Ось. В принципі, те, що мені треба буде робити на ньому, ось це обладнання навісне я куплю. Ну, а там далі буде видно. Там будемо бачити, якщо будемо ще чимось займатися, там, чи як буду мати потребу ще купити якесь навісне обладнання, то вже потім я тоді буду дивитись та й щось думати, щоб, що мені ще потрібно буде купити. Тому якось так, друзі. Ось таке відео вийшло невеличке. А може й величке, <laughs> не знаю. Кому як, коротше. Тому я думаю, зміг вам трошки поділитись з вами інформацією, що я планую придбати, яке навісне на свого маленького помічника, скажімо так, на свого кентаврика. Ось. Це мій трудяга малий. Ми ще з ним будемо працювати і працювати. Тому буде дуже круто. Друзі, всім дякую ще раз за підтримку. Ви просто чудові в мене. Коротше, все дуже круто. Я дуже радий, що канал доволі швидко набирає, що ви підписуєтесь. І це дуже круто, реально. Я, ну, дуже довольний. Це для мене взагалі дуже круто. Дякую ще раз Техноворону, Ромчику, за те, що мені допоміг на початку каналу, коли я його створив. Так сказати, зробити початковий ривок на старті. Ось, тому дуже вдячний йому. Ну, а також всім, хто ділиться моїми відео, хто розповідає про мій канал. Це дуже круто. Я дуже вдячний всім. Буду знімати для вас дуже цікавий та корисний контент. Думаю, що буде і цікаво подивитися, і якусь інформацію для себе почерпнути з мого каналу. Дякую всім за те, що подивились це відео. Ну, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!